На папері воно все добре прописано, але на практиці працює не так, як би хотілося. В який строк розглядаються рапорти військовослужбовців? Невідкладно, але не пізніше, ніж за 48 годин із часу подання рапорту. Щодо питань, які стосуються військової дисципліни, обов'язків особового складу під час виконання бойових наказів, розпоряджень, збереження життя та здоров'я особового складу, відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин, не більше ніж 48 годин з моменту подання паперового рапорту. У строк не більше 14 днів із дня подання рапорту щодо питань, які не відносяться до питань, ну, зазначених вище, наприклад, там, звільнення військової служби не більше 14 днів. Але на практиці не так дуже легко подати цей рапорт, і військовослужбовці про це знають. Які рекомендації? Подавати рапорт Укрпоштою з описом вкладення, цінним листом, як положено. Другий варіант – подавати звернення до ГГШ, Генерального штабу, електронні адреси я прикріплю, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, теж електронну адресу прикріплю, і також до військового омбудсмана. Тому поки так. Звертайтесь, кому потрібна правнича допомога, ваш адвокат Олексій Миколайович.